Ніна Миколаївна. Із дзвониками будемо йти після того, як діти розкажуть вірші. Зрозуміли? Будете на мене дивитися, я на вас.
А? Він не буде.
Школа радо зустрічає всіх. Лунає музика і сміх, усі радіють, і тільки випускники сьогодні чомусь трішечки сумні. Дорогі друзі, учні, вчителі, батьки, шановні гості, у травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне і водночас сумне. Радісне, бо закінчився навчальний рік, попереду чудові літні канікули. А сумне, бо сьогодні дзвоник востаннє пролунає для наших найстарших учнів, для одинадцятикласників. Ось зайдуть на лінійку востаннє наші друзі, найстарший наш клас. Хай здійсняться всі ваші бажання. Ми ласкаво запрошуємо вас. Зустрічаймо одинадцятий М клас з класним керівником Дігтярьовою Світланою Петрівною. одинадцятий Б клас з класним керівником Шевцовою Ольгою Іванівною. одинадцятий С клас з класним керівником Кравченко Любов'ю Леонідівною. Зустрічайте!
Місто спить, засни вогні, разом гуляли з тобою всю ніч. Загадка прощання, перші признання, де тепер вони? Зустрічі ждали, та пройшли ті